Привіт, друзі! Мене дуже часто запитують, а як класно пройти співбесіду? Що потрібно такого зробити, а що категорично не можна робити для того, щоб отримати бажану роботу? Мене звати Валентина. Я HR-менеджер і спеціаліст із управління персоналом, експерт із працевлаштування. Маю досвід роботи більше 10 років в топових компаніях України. Через мене пройшли сотні резюме, десятки кандидатів і їхніх професійних історій. Я формувала різні команди під різні задачі. І тому мені дійсно є чим з вами поділитися для того, щоб процес проходження співбесід і пошуку роботи був максимально комфортним, щоб ви з нього винесли лише позитив, якийсь цікавий, класний досвід і дійсно в результаті отримали бажану роботу. Ну або зарекомендували себе круто, класно так, щоб вас потім хотіли взяти на роботу, коли буде якась інша вакансія, або вас порекомендували іншим колегам, іншим компаніям. Це теж дуже важливо. Близько 70% кандидатів не проходять навіть перший етап співбесіди, і це не через свою непрофесійність або відсутність досвіду, а часто це через неправильну підготовку до співбесіди, незнання, як краще їх проходити і на які етапи потрібно звернути увагу, через відсутність досвіду самопрезентації і комунікації. Насправді комунікація дуже важлива. Я зараз розкажу про самі головні 4 блоки, як на мене, на що обов'язково потрібно звертати увагу і готуватися. Розберемо ці блоки поетапно. Отже, перший блок – це комунікація із рекрутером. На хвилиночку, рекрутер – це та людина, яка буде вас продавати далі замовнику. Це та людина, яка перша формує про вас, про ваш професійний досвід, свою думку професійну і особистісну. Тому я рекомендую дружити із рекрутерами з першого ж дзвіночка. Рекрутери люблять пунктуальність. Не залишайте без відповіді запитання. Комунікуйте в месенджерах грамотно і вчасно. Попереджайте, якщо у вас не виходить приїхати, прийти, ви запізнюєтеся, а ви про це домовлялися. Пунктуальність – наше все. Друге – це бажання йти на відвертий діалог, ділитися своїм досвідом, задавати питання, давати відповідь на питання, вилаштовувати дійсно такі класні діалоги. Це щирість і відвертість. Потрібно бути дійсно відвертим, якщо ви чогось не знаєте, так і скажіть, не придумуйте. Але якщо все ж таки вам є що розказати, то проголосіть про себе цьому світові. Рекрутери також зважають на ваш зовнішній вигляд. На співбесіді в першу чергу майте охайний зовнішній вигляд, презентабельний. Також про як ви спілкуєтеся, як ви поводите себе в нестандартних ситуаціях, привітання, фідбек, все має бути гідно і на все звертають увагу.
Другий етап – це коли вас уже рекрутери запросять на співбесіду. Ця співбесіда може бути по відеозв'язку онлайн, а може, вас запросять в офіс. Коли вас уже конкретно запрошують прийти на співбесіду, де, скоріш за все, будуть представники компанії, там керівник, замовник або кросфункціональний керівник, вам уже потрібно дуже глибоко вивчити саму компанію, куди ви йдете. Тобто підготовка до співбесіди. Це такий другий ключовий блок. Підготовка до співбесіди включає в себе глибинне вивчення самої компанії. Обов'язково зайдіть на сайт. Якщо немає сайту, пошукайте в соцмережах. Зайдіть на LinkedIn, знайдіть цю компанію, почитайте трішки глибше, що це за компанія, як вона себе позиціонує на ринку, які в неї цінності, яка місія, які в неї новини за останній час. Також рекомендую заходити на вкладку там, де топ-менеджмент. Дуже часто на всіх сайтах є колоночка топ-менеджмент, наші керівники. Познайомтеся із своїми майбутніми керівниками хоча б візуально. Якщо ви заходите на сторінку LinkedIn, до речі, є такий теж класний досвід, можна встановити контакт і подружитися уже з працівниками, які там працюють. Вийти з ними на діалог і позапитувати, як, що, куди, чого. Можливо, у вашому відділі це вже буде ваш майбутній колега. Тому встановлення отаких от діалогів теж вони є важливими і глибинне вивчення самої компанії. Друге в цьому блоці – це аналіз власного досвіду. Підготуйте класний самопрезентацію, такий кейс ваших самих успішних професійних здібностей, навичок, що ви вже досягли, для того, щоб вміти чітко і правильно про себе розказати. Не розтікатися водою, не переказувати своє резюме, а дійсно пройтися конкретно по пунктам свого власного досвіду. І, до речі, вивчити глибше свою вакансію, куди ви йдете, теж рекомендую. Почитати, які саме задачі ставляться, прописати, попідкреслювати для себе, що вам зрозуміло, а що ви хочете запитати на самій співбесіді. І одягайте свій досвід на кожен пункт майбутньої своєї професії, чим ви будете займатися. І говоріть, типу, у вас є ось така ось задача, а я вмію ось це вже робити. Зробив ось так от, досягнув такого-то результату. Вивчаємо свій особистий досвід глибше, вивчаємо вимоги по вакансії і їх поєднуємо. Третій етап в цій підготовці – це підготовка до якихось стандартних, важливих і обов'язкових запитань. Найчастіше запитують, а чому ви вибрали нашу компанію? Чому ви відгукнулися на нашу вакансію?
Тут потрібно відповідати з конкретикою на цю компанію. Перше, я вивчив, що ви за компанія, ви мені подобаєтеся, сходимося по цінностям, по візіям, по мотиваціям, по результатам. Друге, в мене є ось такий-то досвід, я вмію, знаю, можу. І третє, я можу дійсно на майбутнє вам запропонувати ось таке от рішення отаких от задач, і так от ми підемо в майбутнє, краще в майбутнє нашої країни і вашої компанії. Тобто класно сказати про компанію, класно сказати про себе і поєднати це. Третій етап і блок такий дуже теж великий, важливий – це запитання. Окрім професійних запитань, які вам будуть задавати на співбесіді або рекрутери, або профільні спеціалісти, великий блок і важливий блок – це особистісні запитання, поведінкові запитання, так сказати, софт-скіли, ще на них так кажуть. Тому що це дуже важливо, як ви будете себе поводити в команді, як ви прагнете до розвитку, чи співставляються ваші цінності компанії і ваші особистісні, які у вас взагалі бажання по життю. На ці поведінкові запитання теж потрібно вміти відповідати, тому що часто вони бувають незручними, тому що запитують про конфлікти, про якісь проблеми, які у вас були на роботі, про ваші факапи і як ви з ними справлялися, про вашу ініціативу, про те, ну там, де ви себе бачите через 5 років, так уже не питають, питають про результати і ініціативи. Для того, щоб класно відповісти на це запитання, не розгубитися, не розтектися водою, я рекомендую використовувати метод STAR. STAR – це чотири заглавні букви, абревіатури, зараз розкажу про кожну із них. Отже, перше – це S, situation. Потрібно розказати, при якій ситуації сталася ця обставина. T – це task, яка у вас була задача, щоб вирішити ту чи іншу ситуацію. A – action, дія. Яку дію ви зробили для того, щоб там досягнути якогось результату або взагалі вийти з цієї ситуації. І R – це результат, results, який в кінці був результат. Іноді ще додають ще один R – reflection, яка рефлексія у вас після даної ситуації. Наприклад, такі запитання. До мене запитують, да? Розкажіть про свої якийсь факап, якусь проблему, якусь помилку, яку ви зробили в роботі і як ви з нею справилися. Можуть запитати? Можуть запитати про помилки, часто питають. І якщо ви будете казати, що ой, у мене не було помилок, у мене все було ідеально, я все робив, ну насправді це не дуже буде чесно, тому що помилки роблять всі.
Як розказати і дати відповідь на це питання по методу STAR? Перша ситуація. Я коли прийшла на роботу, мені потрібно було відіслати офер кандидату. Я не вивчила, які були останні зміни в компанії і які вони надають нові гарантії компенсації при працевлаштуванні. І надіслала старий офер із старими умовами щодо компенсації і гарантій. Task, задача, яка у мене була? Виправити цю ситуацію, надіслати правильний офер і зробити так, щоб в кандидата не втратилась довіра через мою помилку до нашої компанії. A, action, яку я дію зробила? Я відразу відкликую цей лист і надсилаю новий лист із новими умовами, але ж я не знаю, чи кандидат його прочитав чи ні. Тому я пишу, що попередній лист рекомендую вважати неактуальним. Ось новий лист, який буде у нас актуальним із новими умовами і вкладенням. Додатково я пишу ще інформацію, яка не була в попередньому листі, щодо як пройде ваш перший робочий день, куди потрібно зайти, які документи потрібно взяти, тобто трошки розширюю це. І обов'язково телефоную кандидату. Кажу: я вам надіслала лист. Якщо ви отримали перший лист, його ігноруйте, звертайте увагу і фіксуємося саме на другому листі. Я проговорила цю проблему, я встановила діалог, щільніший контакт, пояснила, в чому сталося питання, щоб не було ніякої навіть минутки недовіри в кандидата до мене. І який результат? Кандидат прийняв офер, ми працюємо, все круто, все класно, довіра є. Яка рефлексія? Перевіряйте обов'язково <laughs> всі документи, які ви надсилаєте і кандидатам, і взагалі у світ, перевіряйте достовірність цієї інформації. Ось так само можна відповідати і на питання про якісь проекти, да? Типу, яка була ситуація, що потрібно було зробити, які дії ви зробили і який результат. Тобто проходьте чітко по цим чотирьом питанням, собі вибудуйте такий діалог, і це буде класна відповідь на питання про таку поведінкову характеристику. Вона допомагає чітко і структуровано дати відповідь. А рекрутер, в свою чергу, почувши таку змістовну, глибоку професійну відповідь, зробить відповідні про вас відповідне враження і побачить, як ви поводитеся в реальних обставинах. І це спрацює вам як плюс. Ну і четвертий такий глибинний великий теж блок, який не можна описати в пару хвилинах, а він потребує додаткових якихось зустрічей, і він постійно поновлюється, поновлюється, це запитання до рекрутера або до керівника. Я обов'язково рекомендую дочекатися кінця співбесіди, коли вам запитають, а що ви хочете в нас запитати. І не дай Бог, ви скажете, що в мене питань немає. Це категорично неправильно. Обов'язково у вас мають бути питання, які стосуються задач по роботі, які стосуються самої компанії, які стосуються якихось таких деталей, які були раніше не проговорені або не описані у самій вакансії. Ну, тобто про графік роботи, про локацію, про там кількість днів відпусток, це можна почитати або в самій вакансії, або вже запитати потім. Скористайтеся моментом, коли вам дають можливість про щось запитати, дійсно питайте про щось глибинне і змістовне. Ще раз кажу, це питайте обов'язково про цілі цієї позиції, тобто з якою ціллю береться кандидат на роботу, що є результатом роботи в перші, там, наприклад, 3 або 6 місяців, яка культура в компанії, як вони бачать розвиток на даній позиції. Можна віддзеркалювати ті питання, які вам задавав рекрутер щодо вашого розвитку, а який розвиток компанії, можна це віддзеркалювати, і вони теж мають вам відповісти. І пам'ятайте, що співбесіди – це не просто зустрічі, це дійсно це взаємна оцінка. Оцінюють вас, оцінюєте і ви компанію. І тому що і ви маєте вирішити, чи вам буде комфортно тут працювати. Ну і дійсно компанія має зрозуміти, чи вам буде комфортно. Тому що, скажу, ніхто не хоче взяти людину на роботу, а через там 2-3 місяці її звільняти. Затрачається багато ресурсу і грошового, і часового для того, щоб підібрати кандидата. Якщо ви все ж таки пройдете ці основні етапи з гідністю, вас, скоріш за все, будуть чекати і додаткові етапи, які можуть теж бути в цій співбесіді. Тому, ще повертаючись на перший етап комунікації з рекрутером, потурбуйтеся і не забудьте запитати, а які етапи співбесіди будуть у вас. Тому що це може бути перевірка на детекторі, це може бути якесь технічне завдання, просто щоб бути готовим до цього. Не бійтеся співбесід. Співбесіди – це класний досвід і інвестиції. І навіть якщо ви ще працюєте, а вам уже зателефонували і кажуть, приходьте до нас, ми з вами поспілкуємося, не втрачайте цю можливість. Будуйте такі місточки, знайомтеся, вибудовуйте свій особистий бренд, тому що завжди вас можуть десь комусь якось порекомендувати. Майте такий запасний план і розумійте, яка ваша є цінність на сьогодні взагалі на ринку праці. Я бажаю кожному, хто зараз проходить цей непростий шлях пошуку роботи, пройти його з гідністю, з достоинством. А для того, щоб це було дійсно легко, класно, професійно, використовуйте ці поради, які я вам дала. А також я буду завжди рада вийти особисто на діалог і вже в конкретній задачі, в конкретний кейс, конкретній людині проговорити якісь деталі, які дійсно допоможуть їй комфортніше пройти цей етап в пошуку роботи.